Всім привіт-привіт! Сьогодні подивимося гелі і подивимося, як вони змінюють консистенцію, коли у нас холодно. Так, холодно на дворі, холодно в приміщенні, немає світла і так далі. І гелі у нас також реагують на різну температуру по-різному. Зараз подивимося, хоча у нас вже 3 дні потеплішання, а далі знову морози і знову та ж сама історія. У мене вони, в принципі, стоять в кімнаті, але на самій нижній поличці, і то їм іноді буває дуже холодно, і консистенція реально змінюється. Зараз подивимося, але може бути такий прикол, що може трохи потеплішало, і вони трохи вже не такі будуть густі. Це вже вам підказочка, які вони можуть ставати. Але хочу сказати, якщо якісні гелі, то в принципі вони дуже сильно консистенцію не мають змінювати. Якщо навіть трошки змінюють, то не так аж прям критично. Також подивимося ще ось ці три ботл гелі від Sealer, Coty і Couture. Вони в таких пляшечках зручних, і подивимося консистенцію. Першим давайте подивимося ось цей від Sealer. Доволі таки густа консистенція в нього, незважаючи на холоди. І коли прохолодно, вона таки трохи погустіша. Так ви бачите, подивіться, як тянеться ця крапля, вона доволі таки густа. І, ну, коротше, густа. Хоча, хочу повторитися знову ж таки, він доволі таки густий, навіть коли не прохолодно. Звісно, коли спека, жара, то всі гелі течуть, і це також проблема. Проблема не лише тільки холод, тому що коли вони дуже швидко розтікаються, особливо недосвідчені майстри просто за ними не встигають, і не встигають вони попросту їх справлятися. Воно йдуть затьоки, і воно скрізь розтікається. Цей гель трохи густіший став, і в цілому з тим, що він в основному густий, той гель від Sealer став ще густіший, але за рахунок його густини він доволі таки міцний. Що не скажеш про наступні, коли ми наносимо, накладається доволі товстий шар, його навіть іноді можна використовувати при нарощенні, не тільки при укріпленні. Наступний гель від Coty, він посередній з цих трьох по консистенції, по густині, але він також трохи підзастив. Але, повторюсь, нас ще трохи потеплішало і стало трошки тепліше, гелі ці трошечки потекли, але не зовсім. Також дуже доволі густа консистенція і не така зручна, як хотілося. Мені зручна більш рідкіша консистенція, щоб швидше все розрівнювалося і менше витрачати часу на це вирівнювання. Не полюбляю я дуже довго сидіти, чекати, іноді буває просто неякісний гель, неякісна база, яка просто не вирівнюється. Не тому, що там холодно чи ще щось, а просто тому, що вона не хоче вона вирівнюватися, бо вона зроблена так неякісно.
От також густий став ботл-гель, але доволі таки ще терпимої консистенції, можна щось робити, але почекати доведеться. Далі гель від Couture, це також ботл-гель прозорого кольору, і він ось такий якийсь, як гумка якась. Так. Він також був не рідкий, в нього доволі таки густа консистенція, холод на нього вплинув і він став ще густішим, але він піддається вирівнюванню. Точніше, він сам вирівнюється, і вирівнюється він доволі таки швидко, що дуже круто, навіть коли прохолодно. Але єдине ще мінус, коли прохолодно, краплю треба брати більшу, щоб воно швидше все підрівнялося. В підсумку гель також загустішав, став трохи густіший. Ну, ось так відбувається з ботл-гелями, що поробиш, трохи підзастивають, але в цілому більш-менш нормально. Найгустіший це був від Sealer, але він і найміцніший. В якості носкості, то я б його рекомендувала, він буде найкращий від Коді, і, не знаю, навірно, від Couture <laughs> також він буде найкращий, чомусь він, ну, цупкий, можна сказати, що то навіть не ботл-гель, а реально гель. Зараз подивимося ось 4 гелі цих. Такі рандомно я дістала банки, які стояли на нижній поличці, щоб вам показати. І перший почнемо зі Стефанії молочного кольору, точніше, навіть не молочного, а білого. Пам'ятаєте, я вам показувала, ця пляшка в мене потекла. Дуже красивий дизайн, але дуже фуфляча ось ця різьба на цій банці. І просто при маленькому нахилі якийсь кут трошечки змінюється, воно все починає витікати, та ще й воно через верх туди все налито. Ну, коротше, я не рекомендую цю тару, краще брати їхні реально сашетки і брати окрему якусь тару, окрему банку, і так буде краще, <laughs> не дивлячись на всю цю красу. Хочу сказати, що це не реклама, в цьому відео реклами немає, це особисто мій досвід, з яким я з вами ділюся. Гель дуже густий, гель був дуже густий до холодів, коли я його придбала, і зараз також він густий, просто він навіть стоячий на пензлику, ви бачите, вкласти його можна. Ось тут я його доволі таки нормально вкладаю. За бажанням, якщо коротко сказати, то за бажанням можна реально то вкласти. Але трошечки не те, що хотілося б. Ну, що поробиш? Вирівнюється він посередньо, непогано, не дуже швидко. Посередньо. Працювати можна, але краще трохи підігрівати. І нарешті ми дійшли до того пункту, що потрібно. Так, я рекомендую купляти підігрівачі для гелю.
Якщо ви вже знаєте, який у вас гель класно працює, а на цьому моменті подивіться, як він стоїть просто ось цим сніжною цією лавиною і нікуди сам не хоче вирівнюватися, розрівнюватися. І хочу повторитися, що це ще в мене трохи потеплішало, як на дворі, так і в кімнаті. Через 2 дні буде взагалі повний дубак, і ці гелі стануть ще дерев'янішими. Так що тому, дівчата, беремо, купляємо підігрівачі ці і по можливості підігріваємо гелі перед роботою, щоб вони швиденько нам давали працювати. Гель від Валері. Так, це така цікава штука. Він також доволі густий, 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 навіть без похолодження. Зараз він трошки став рідкіше, але коли ось було мінус 25, він просто був як якийсь мармелад. Коротше, береш якимись шматками, також воськаєш туди-сюди, і далі чекаєш дуже багато часу, поки він вирівняється. Чому чекаєш? Тому що наш гель нагрівається на наших пальчиках, на наших нігтях від нашого тепла, і тоді вже починає розпливатися, розрівнюватися. Це дуже неприємно, якщо чесно. Тому, знову ж повторюю, купляйте, <laughs> наплюйте на погані гелі і купляйте нормальні гелі. Але якщо ви вже взяли щось таке трошечки гівняне, то тоді треба його таки підігріти. Ось цей гель від Валері, він хоч і також густий, але він трошки швидше навіть вирівнюється від Стефані. Не знаю, чому так, ціна відрізняється, але він трошечки краще себе поводить. Якось так. Ну і наступний це не гель, це ботл-гель, також щось по типу попередньо, що я вам показувала в тих пляшечках. І ось такі в банки, це також ботл-гель. Це така шняга, яка реально це від Nails of the Day, це також не реклама, але він взагалі не змінював свою консистенцію. Як би холодно не було, то він ось такий рідкий, який був, такий і залишився. Я не знаю, я не пробувала їхні гелі, як вони себе поводять, може вони себе поводять по-іншому, але ось цей ботл-гель був ріденький, такий і є. Його мінус в тому, що він рідкий і в тонкий шар він доволі таки крихкий. Якщо у вас нігті ламаються і так далі, то його краще не використовувати, або якщо використовувати, то наносити товстий шар. А так він дуже класний для укріплення і так далі, і швидко працює. Ну і ще один гель.
Не набридли вам ще гелі? Ні? Ну, тоді продовжуємо. Ще один гель – це гель з Аврори, легендарний, який всі цікавляться ним, тому що він коштує копійки, він у баночці з помпою і так далі, і так далі. Що з ним стало від похолодання і також з часом. З часом він також змінив свою консистенцію, він став густіший, він набагато гірше вилазить з тієї помпи, треба було натискати так, що аж трошечки, трошечки піднатужитись, ну, таки вилазить, але дуже складно. Ще мінус в тому, що в нього осів пігмент, і ну, довелося мені ось його розкрутити, і треба зараз буде його трошечки перемішати, щоб пігмент наш став суцільним з гелем, і стало воно якесь однорідне і однотонне. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, що пігмент осідає. Гелю доволі тут було багато, 30 мл, також він густий, але з приводу вирівнювання також щось посереднє, щось по типу як Стефанії і так далі. В тому плані, коли воно трошечки вже підзастило. Тобто, як ви бачите, більшість гелів, особливо бюджетних гелів, вони в основному всі застивають на холоді і дуже сильно деякі застивають, що ними взагалі неможливо працювати. Тож краще взяти підігрівач. Якщо гель якісний, він не застиває або трошки застиває, що в певну міру, ну, припустимо і, можливо, ще хоч якось працювати. Але все одно треба ощадити свій час, тому що це зайвий клієнт, зайвий клієнт – це не зайві наші гроші, це гроші, які нам потрібні, і гроші потрібні вашому клієнту, який буде заощаджувати час на манікюрі і піде заробляти новенькі грошики для новенького манікюру. Так що краще то все підігріти. Ну, в принципі, цей гель непоганий, але також застиває. Ну, ось таке сьогодні в нас відео. Я надіюсь, воно вам сподобалось. А найкраще показати те, що відео вам сподобалось, це, звісно ж, натиснути на лайк. І пишіть коментарі з приводу ваших гелей. Дуже цікаво буде почитати і мені, і підписникам моїм, які у вас гелі і наскільки вони застивають. Це мега буде корисна інформація. Якщо ми наберемо багато коментарів, це буде топ-відео з корисною інформацією на даний час. Тому пишіть, будемо спілкуватися, ставте лайк за підняту тему і все, і йдіть робіть собі класний манікюр. На цьому я буду закінчувати і дякувати вам за сьогоднішній перегляд.
Трохи повтала, бачите, можна достати, якийсь інший гель сюди запхати. І цей помучила гель з Аврори, перемішала, але все ж таки краще ним вже я буду користуватися пензликом, а не помпою. Класно було б ось цей ріденький туди налити і качати помпою було б набагато зручніше. Ну і все. Ось такі відоси, такі гелі рандомні, ті, що на нижніх поличках стояли, я вам показала. На цим все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.